Ти ж помічав, як змінилось повітря. Раніше ми сперечалися, ми шукали істину, а сьогодні ми боїмося. Боїмося сказати не те, боїмося подумати не так. Тобі кажуть, ми будуємо демократію, але виглядає це так, ніби будують паркан, і ти всередині. Сьогодні ми розберемо, як саме працює машина, що робить із дорослих, досвідчених чоловіків слухняних глядачів, як твій скепсис перетворюють на апатію, і головне, чому ти продовжуєш вірити людям, які на твоїх очах виймають гроші з твоєї ж кишені. Додивись до кінця, бо наприкінці розкажу про точку неповернення. Момент, коли контроль стає абсолютним. Ти маєш знати, чи ми вже там. Лише уяви, що ти вночі в лісі. Ти не бачиш нічого, у тебе в руках немає світла, а влади – потужний прожектор. Куди вони посвітять, те для тебе і є реальністю. Посвітять на нову дорогу, ти кажеш «О, будують». А посвітять на затримання дрібного чиновника, ти кажеш «О, борються». Але прожектор ніколи не світить на тінь. Там, де куми отримують тендери. Там, де зникають мільярди на гуманітарці. В Україні зараз створена монополія на світло. Єдиний марафон. Це не новини. Це інструкція, що відчувати сьогодні. Пишатися чи ненавидіти. Коли з усіх каналів ллється одна думка, то твій мозок здається. І він думає, не можуть же всі брехати. Можуть, якщо за це платять твої ж податки. Найстрашніше для чоловіка – це бути вигнанцем. Система це знає. Тому створена проста схема. Є ми, а це патріоти, які мовчать і терплять. І є вони, агенти, зрадники і ПСО. Тільки-но ти ставиш логічне питання, чому куртка для солдата коштує як три, на тебе вішають тавро. Це як на будівництві. Ти бачиш, що замість цементу кладуть пісок. Кажеш про це виконробу, а він кричить на весь майданчик. Дивіться, він хоче, щоб ми не добудували будинок. Він хоче, щоб ми всі лишилися без даху. І твої ж колеги, замість того, щоб перевірити розчин, починають коситися на тебе, бо вони хочуть вірити, що дім буде стояти. Віра солодша за правду. А правда, вона колюча. Вона змушує діяти, а віра дозволяє просто сидіти і чекати. А тепер давай про прагматизм. Вільна людина – це людина з грошима, у якої є запас міцності на півроку вперед. Такою людиною важко керувати. Її не налякаєш звільненням, її не купиш подачкою. Тому владі вигідно, щоб ти заробляв мізер. Податки, акцизи, штрафи, перевірки. Ти біжиш, щоб просто стояти на місці.
Коли в тебе болить зуб, а в холодильнику пусто, тобі не до свободи слова, тобі до виживання. І це стіло. Тільки замість паркана – кредити та ціни. Коли ти залежний від держави, від її дозволів і від її допомоги, ти автоматично стаєш лояльним. Бо рука, яка годує, завжди може стиснутися в кулак. Так, чому ж ми закриваємо очі на корупцію? Бо ми віримо в лідерів, у батьків нації. Це дитяча хвороба. Нам хочеться, щоб хтось прийшов і все вирішив. Пропаганда малює образ. Він не спить, він дбає, він один проти всіх. А корупція? То бояри погані, цар не знає. Знає. В такій системі все знають. Але визнавати, що твій кумир просто менеджер, який погано справляється, або ще гірше, заробляє на тобі, це боляче. Це значить визнати, що тебе ошукали. Як лоха на ринку. Чоловікам важко визнати, що їх обдурили. Простіше до останнього захищати пройдисвіта, ніж сказати «Так, я помилився». На цьому і тримаються всі рейтинги. Все, що ви бачите тут, це лише вершина айсберга. Ютуб не любить розмови про справжню свободу та обмеження влади. Для алгоритмів ідеї вільного громадянина це незручний контент. Тому все найважливіше, те, як держава намагається контролювати твій кожен крок і як цьому протистояти, я публікую на Patreon. Там ми будуємо спільноту відповідальних людей, які не чекають дозволу, щоб мислити. Там факти, без цензури, та розбори, які тут просто не виживуть. Хочеш бути частиною спільноти вільних? Тисни на посилання під відео. Твоя підтримка – це наша незалежність від системи. Кожні кілька років нам роблять ребренди. Нові обличчя, нові гасла. Це як купити стару вбиту автівку, яку просто перефарбували. Двигун той самий, ходова сиплеться, але колір – металік. І в салоні пахне ялинкою. Влада в Україні – це закритий клуб. Туди не потрапляють випадкові люди. Тобі підсовують вибір між поганим і дуже поганим. А ти вибираєш і відчуваєш, що ніби на щось впливаєш. Це ілюзія контролю. Як дитині, якій дають кермо іграшку на пасажирському сидінні. Ти його крутиш, ти пікаєш, а машина їде туди, куди хоче водій. Точка неповернення. Як же зрозуміти, що ми вже там, у повній покорі? А це відбувається тоді, коли ти починаєш виправдовувати злочин. Коли ти кажеш, ну так, він вкрав, але він же патріот. Це і є перемога влади над твоїм розумом. Коли твої моральні цінності змінили на доцільність, коли суспільство погоджується, що закон – це для ворогів, а для друзів – все. Ось подивись навколо. Якщо ти бачиш, що люди навколо тебе агресивно захищають тих, хто їх обкрадає, значить промивка мізків пройшла успішно. Пацієнт швидше мертвий, ніж живий.
Так що з цим робити? Перше, вимкни звук. Дивись тільки на руки. Не слухай, що вони кажуть. Дивись, що вони роблять, куди йдуть гроші, хто отримує посади. Друге, не бійся бути в меншості. Спіраль мовчання лопається, коли хоча б один каже: «А король то голий?» Твоя автономія – це твій розум. Не давай нікому в ньому порпатися. Будь скептиком, читай цифри і бережи свою сім'ю. Влада – це не боги, це обслуговуючий персонал. І якщо офіціант плює тобі в суп і вимагає чайові, ти не маєш йому дякувати. Ти маєш його змінити. Напиши в коментарях, ти ще віриш у добрих царів? Чи вже почав рахувати свої гроші? І підпишись, якщо хочеш бачити речі такими, якими вони є.